Всім привіт! А сьогодні ми поговоримо про Венеру в Терезах. І так, які це люди? Це люди в стосунках, їм дуже важливо завжди, щоб було е, гармонія, тобто вони повинні тримати цей баланс. Конфлікти вони згладжують, вони, якщо партнер йде до тебе на зустріч, ти йому на зустріч, для них це важливо. Важливо, щоб партнер їх вислухав, і вони також слухають партнера. Вони можуть давати компліменти, щедрі, все-таки не компліменти, або коменти, зворотній зв'язок, вони розуміють важливість цього балансу. Вони люблять все красиве, естетичне, для них важливо нарядитися десь, піти між люди, познайомитися з кимось, тобто бути завжди в процесі спілкування з людьми. В стосунках вони, як я вже казала, дипломати, і вони стараються не приближатися і не віддалятися, тримати оцей такий баланс. Партнер їхній повинен бути не конфліктний, такий спокійний, і щоб в стосунках було все спокійно і таким унікальним. Ще більше корисних відео, підписуйтесь.